Ще один вірш без назви. Приходять хвороби, але не приходиш ти, приходять інакші бажання, але не приходиш ти, вмирають коти у два способи, але не приходиш ти, виходять у різних містах книжки про до тебе моє, але не приходиш ти, мене переслідують люди, що схожі на неможливих коханих, але не приходиш ти, час все періщить за моїми вікнами, я виходжу на двір і хочу, аби він мене намочив, але час оминає мене, і значить, що ти не приходиш. Мій одяг скрипить, мов суглоби у літніх людей, мов крісло в старому автобусі в русі. Я плачу, коли хтось співає про тебе пісні. Я плачу, бо сльози не прісні, а значить, вони це не дощ, і ти знову не прийдеш. Тож часом здається, що часу немає, що час не існує зовсім. Чи що він, хвороби, книжки, про тебе нові пісні, люди, що схожі на неможливих коханих, які віднаходяться легко і випадково, які посміхаються м'яко та не дають номери телефонів. І звідки щотижня хтось кожного разу новий пропонує узяти мені якесь кошеня.